Неможливо йти по дорозі, втрапити ногою в яму, зламати ногу і потім йти далі, роблячи вигляд, що нічого не сталося, ніякої ями не було, ніякої ноги зламаної немає, все добре, все класно, більше ж такого сто відсотків не буде. І ми зараз говоримо про стосунки і про те, що неможливо рухатись далі, не проаналізувавши минулий досвід і не проаналізувавши минулі стосунки. А це остання поки що серія відео «Як прожити розставання», і в цій серії ми з вами розберемося, як правильно проаналізувати минулі стосунки і підготувати себе до наступних стосунків, щоб вони були краще. Будь-який досвід, позитивний, негативний, він нас формує. Особливо, якщо це був досвід якихось аб'юзивних стосунків або загалом якісь дуже болісні стосунки. Цей досвід, він нас формує, він залишає сліди на нас, на нашому мисленні, на нашому сприйнятті цього світу, на нашому сприйнятті в цілому стосунків, кохання інших людей. Тобто наш досвід, він, він впливає на дуже-дуже багато речей. І а наша задача проаналізувати правильно цей досвід, не дати цьому досвіду залишити в нас якісь негативні переконання, які потім а, можуть нам а, якось заважати будувати нові класні стосунки. Тому у цьому відео а, залишайтесь, ми з вами розберемося і а, розробимо практики, які допоможуть правильно проаналізувати минулий досвід і підготуватися до нового, більш щасливого досвіду.
Я думаю, ви вже зрозуміли, що розставання – це дуже тяжкий процес, і е, насправді травми нам можуть наносити не тільки батьки, не тільки в дитинстві, тобто травми нам можуть наносити і в дорослому віці, і це можуть бути просто загалом близькі для нас люди, це можуть бути як і друзі, так само і партнери можуть також наносити нам якісь психологічні травми і залишати якісь сліди на нашому, скажімо так, серці, на нашому ментальному стані, на нашому сприйнятті світу. І дійсно, якщо ви хочете е, правильно пройти е, цей період розставання, дійсно зробити класні висновки, ті практики, які даю у цьому відео, вони, звісно, класні і вони працюють, тому що я їх робила, але а, іноді цього буває недостатньо, і іноді а, травма, і, знаєте, ось це розбите серце і ця біль, вона настільки велика, що єдиний спосіб якось з цим впоратися – це просто мати якусь якісну підтримку, і для цього реально потрібен психолог. А хорошого перевіреного психолога ви можете знайти на сервісі Mindly, а, можете встановити додаток або зайти на сайт. Під цим відео я залишу посилання, ви можете на нього натиснути і пройти тест, щоб зрозуміти, який психолог вам підходить. Там є психолог під будь-який бюджет. Абсолютно всі психологи, вони перевірені, мають вищу освіту, мають відеовізитку, яку ви можете перевірити, подивитися і зрозуміти, наскільки вам психолог підходить. А за промокодом klark ви можете отримати знижку десять відсотків на першу сесію. Тому переходьте за посиланням під цим відео, обирайте психолога, записуйтесь на першу сесію, користуйтесь промокодом, і я вам бажаю зцілення.
І перше, з чого ми почнемо, це з письмової практики. Обов'язково підготуйте собі е, блокнотик, ручку, зошит, де ви будете виконувати ці практики. Дуже важливо виконувати їх саме письмово, тому що саме так найкраще якось починає працювати ваш мозок і починає давати вам відповіді на якісь запитання. А, перше, що ми з вами зробимо, це ми з вами спробуємо зрозуміти, чому ви обрали цю людину. А ви обрали її от вашого останнього партнера, тому що ви дійсно кохали цю людину, чи ви закривали якісь свої внутрішні дірки, якісь свої внутрішні потреби. А поясню з власного досвіду, що я маю на увазі. А одного разу я вступила у стосунки з хлопцем не тому, що я його там дуже любила і він мені дуже подобався, а тому, що цей хлопець закривав мої потреби. А конкретніше, в мене була дуже низька самооцінка, і цей хлопець, він якраз, знаєте, навішував мені на, на вуха оцю лапшу, типу, блін, ти така ідеальна, боже, як я розчарувався в жінках, але потім я зустрів тебе, ти така ідеальна, як таке може бути, в тебе немає ніяких мінусів, боже, ти така класна, така ідеальна. І для мене, як для дівчини з дуже низькою самооцінкою, я така, фух, нарешті, нарешті мене обрали, нарешті мене розгледіли, нарешті зрозуміли, яка я класна, нарешті до мене проявили увагу, нарешті хтось це зрозумів. Тобто я повелася не так на саму людину, як на те, що людина закривала якісь мої внутрішні потреби. Тобто ваша задача проаналізувати, які потреби закривала ця людина і чому ви її обрали. Далі, наступна практика, вона буде така велика, об'ємна, але вона дуже-дуже, така, знаєте, дуже багато речей дасть вам зрозуміти. Я коли зробила цю практику, я вообще ахуєла від, <laughs> від себе, від своїх виборів і тому подібне. У цій практиці ми з вами будемо аналізувати а, ваших партнерів, а навіть не обов'язково партнерів, з якими ви були в стосунках, а ми з вами проаналізуємо взагалі всіх людей, до яких у вас були сильні почуття. Тобто не обов'язково ви там почали зустрічатися з цією людиною, а ми в цей список будемо вносити навіть тих, до кого у вас були сильні почуття, там, наприклад, почуття закоханості, або кохання, або сильної симпатії і тому подібне. Так, що ми з вами робимо? Я спробую ось тут чи ось тут прикріпити е, такий файл, щоб було зрозуміло, що я маю на увазі. А ви пишете у зошит собі імена всіх своїх партнерів і всіх хлопців, дівчат, в яких ви були закохані. Це перше. І наша з вами задача проаналізувати прям кожного. Що саме ми будемо робити, що саме ми будемо писати? Перше, це як я відчула симпатію. Тобто, що саме в людині викликало в мені цю симпатію. Тобто, якісь вчинки людини, якісь слова, чи, я не знаю, ви там От по, після чого ви зрозуміли, що вам ця людина подобається? Що саме в поведінці або, я не знаю, в зовнішності цієї людини викликало у вас почуття? Далі, наступний момент, нам треба прописати, як ця людина ставилась до нас. Тобто, ось, наприклад, те, що я описувала зі свого досвіду. Ця людина там могла вам обіцяти якісь золоті гори, ця людина могла, там, я не знаю, кружити вас і, знаєте, якось нетипово вам давати дуже-дуже багато уваги, дуже багато якихось там, я не знаю, подарунків, знаєте, ну, якщо це були якісь там, я не знаю, нарциси або аб'юзери, то для них типово ось цей love bombing на початку стосунків. Тобто описати, як до вас ставилась ця людина. Наступне. А що я відчувала у спілкуванні з цією людиною? Е, у мене був також момент, коли я починала ці стосунки, ось з цим же хлопцем, про якого я говорила е, перед цим, а я всередині себе відчувала якусь, знаєте, таку інтуїцію і от якусь таку тривожність, що може не треба. От коли мені казали, що я ідеальна, а перше відчуття у мене було, блін, нарешті мене хтось помітив, нарешті хтось зрозумів, яка я класна. А друге відчуття, знаєте, була така тиха, трошки тривожна інтуїція про те, що, блін, ну я ж не ідеальна, ну всі ж люди, вони не ідеальні. І це, напевно, не дуже круто, що людина бачить мене ось такою ідеальною, і це для мене задає якусь, знаєте, таку велику, точніше, високу планку, якій я наче маю якось, я не знаю, відповідати, чи що. Тобто у мене була ось на рівні почуттів, на рівні, на рівні думок у мене було, блін, нарешті мене хтось оцінив, а на рівні почуттів у мене була така трохи тривога і ось якісь неприємні відчуття, наче якась інтуїція. І от ваша задача також проаналізувати, які почуття у вас виникали при комунікації з цією людиною. Це також може бути щось тривожне, або якісь передчуття не дуже гарні. От пропишіть собі, як ви це відчували, і якщо ви пам'ятаєте якісь сигнали в тілі, також їх пропишіть. Далі, а, наступний момент. А, що з цією людиною було не так? Тобто, наприклад, а, там моя партнерка Маша, вона була там дуже холодною, і от прям з нею було важко спілкуватися, з нею там було важко витягти там якісь теплі слова чи ще щось. Тобто напишіть, що з вашим партнером було не так. От у мене, я коли аналізувала всі свої <laughs> закоханості, не знаю, всіх своїх партнерів, я зрозуміла, що всі партнери, до яких в мене була симпатія, це були такі, знаєте, bad boy і bad girl, які е, були такі, знаєте, дуже зверхньо ставилися до інших людей. І от чому я їх обирала? Тому що в мене є така штука, як заслуговувати кохання. Ось, е, і я проаналізувала і побачила, що майже у всіх е, хлопців і дівчат, які мені колись подобались, вони були в чомусь для мене недоступні. Недоступні емоційно, недоступні Територіально, тобто дуже далеко до мене знаходилися, це були стосунки на відстані. Тобто всі партнери, вони були е, від мене далеко, і вони, ну, загалом це були якісь такі м, емоційно закриті люди. Ось, тобто пропишіть е, поруч з кожним партнером, е, що саме з ними було не так. І це дасть вам розуміння ось цього паттерну, за яким ви обираєте людей. Тобто, що саме в інших людях вас насправді приваблює. І через що ви взагалі, ну, починаєте якусь симпатію відчувати до людини. Тобто, таким чином ви зрозумієте свої приколи, <laughs> на які ви насправді, скажімо так, ведетесь, і завдяки яким ви обираєте своїх партнерів. Ми проаналізуємо, що саме з нашого боку у нашій поведінці було не так. Я тільки що сказала так трошки про те, що у мене був прикол з тим, що я заслуговувала кохання, і я обирала таких людей, з якими мені потрібно було це якось робити. Ось, а, і я це зрозуміла завдяки цій практиці. Поряд з кожним іменем а, ми продовжуємо писати, що з моєї сторони було не так, з моєю поведінкою. Наприклад, коли я робила цю практику, я почала згадувати всі свої комунікації, і я зрозуміла, що найбільше, найчастіше, що я робила, це ідеалізувала людей. Тобто людина ще нічого для мене не зробила, людина просто там кілька обіцянок дала, які вона навіть не виконала, а я вже закохалася, все, для мене вже ідеальна людина, боже, ця людина для мене там стільки робить і тому подібне. Тобто я була схильна ідеалізувати людину і наділяти її тими якостями, яких вона не має. І друге, от те, що я сказала, це те, що я постійно якось от своєю поведінкою намагалася здобути увагу і здобути кохання, заслужити це кохання і заслужити увагу. І довести, що я там якась класна, якась цінна і тому подібне. Це те, що було не так з моєї сторони. Тобто ми аналізуємо не тільки, що було не так з нашими партнерами, що ми відчували там при комунікації і тому подібне, а ще і що було не так з нашої сторони. Ось, тобто поруч з кожним партнером ви пишете, що саме у вашій поведінці було не так в комунікації з кожною з цих людей. Ми з вами запишемо і зробимо висновки з кожної з цих комунікацій. А також поряд з кожним іменем ви пишете, а, які висновки ви зробили з цієї комунікації. І, будь ласка, не треба писати, що я зрозуміла, що всі люди паскуди, нікому не можна вірити, що краще жити без стосунків. Давайте без драматизму. Наша з вами основна задача – це зробити адекватні, свідомі висновки, щоб потім побудувати більш щасливі стосунки. Висновки «всі паскуди, нікому не можна вірити, краще бути самою» не зроблять вас щасливо. Пам'ятайте про це. Тому ми дорослі люди і робимо дорослі усвідомлені висновки. Напишіть, які висновки ви зробили з тієї комунікації. А це можуть бути якісь висновки типу Я розумію, що я більше не хочу ідеалізувати людей, і у наступному, у наступних комунікаціях, наприклад, я буду більше звертати увагу на те, що людина робить по факту для мене, а не тільки на слова. Тобто це класний висновок. Або, наприклад, навіть у якихось там, ну, не дуже приємних стосунках або в аб'юзивних, наприклад, можуть бути якісь позитивні класні висновки. Наприклад, я не знаю, там ви можете зробити висновок з минулих стосунків, що я усвідомила, що, наприклад, я там здатна робити ось це, це і це, наприклад. Тобто ви могли щось нове дізнатися про себе в цій комунікації, відкрити себе якось, знаєте, з нових сторін. Або, наприклад, це може бути, от як було у мене, що я обирала партнерів, які компенсують мою низьку самооцінку. Тобто я шукаю людей, з якими мені потрібно заслужити кохання, а потім отримати винагороду і отримати, знаєте, ось це, типу, боже, ти така ідеальна, ти така класна, отримати ось це визнання. Тобто я зробила висновок, що мені треба попрацювати зі своєю самооцінкою, тому що якщо я себе не почну любити і приймати, то, значить, я буду все життя обирати ось таких партнерів, з якими мені спочатку треба було заслуговувати кохання, а потім а, може бути отримувати якусь токсичну винагороду. Тобто ми робимо свідомі висновки, подумайте у кожної з ваших комунікацій, які висновки з цієї комунікації ви можете зробити, і пропишіть їх. Підводимо підсумки. А у цій частині наша з вами задача також поряд з кожним іменем написати, яких партнерів ви більше не оберете, спираючись на кожен з цих досвідів. Наприклад, якщо ви зрозуміли, що більшість з ваших партнерів були якісь емоційно холодні, пропишіть собі, що тепер для мене червоні прапорці – це ось це, це і оце. Тобто проаналізуйте, що частіше за все зустрічається у всіх ваших партнерів, і е, зрозумійте, що це будуть ваші червоні прапорці. Тобто, якщо більшість ваших партнерів, як я сказала, емоційно холодні, ви прописуєте, що тепер, коли я буду зустрічати якусь емоційно холодну людину, а, наприклад, з якою дуже важко там дістати якісь теплі слова, то для мене це червоний прапорець, і я одразу буду комунікацію з цією людиною завершувати ще на початковому етапі, не доводячи це до якоїсь симпатії, закоханості і тому подібне, тому що потім дуже важко. Тобто пропишіть поряд знову з кожним іменем, якого партнера ви більше не хочете обирати і що для вас стало червоним прапорцем. Найприємніше. А тут ми з вами, знаєте, створимо у своїй голові таку картину, якого партнера ми хочемо все ж таки бачити поруч із собою.
А спираючись знов-таки на аналіз минулих стосунків, ви пропишете собі зелені прапорці. Знов-таки той самий приклад, якщо всі ваші партнери були емоційно холодні, ви пишете, що тепер а, я хочу бачити поруч із собою теплу людину, людину а, ласкаву, людину, яка там буде казати мені приємні слова і тому подібне. Тобто ви прописуєте свої зелені прапорці, знов-таки спираючись на минулий досвід. Тобто, що тепер, які якості для вас важливі у вашого майбутнього партнера. І далі, наступний момент, ви по пунктам пишете собі, як ви хочете відчувати себе поряд із новою людиною, тобто вашим майбутнім партнером або партнеркою. Тобто, я хочу відчувати спокій, я хочу відчувати себе впевненою а, в завтрашньому дні, я хочу відчувати якусь стабільність, я хочу відчувати а, любов, я хочу відчувати тепло, я хочу відчувати емоційну близькість, я хочу відчувати, і отак от ви пишете, що, як саме ви хочете себе відчувати у цих стосунках. Ось, і запам'ятовуєте це, перечитуєте і нагадуєте собі. І коли ви будете зустрічати людину, яка не дає вам тих відчуттів, які ви хочете відчувати у стосунках, або яка не відповідає вашим зеленим прапорцям, то ви будете знати, що це не дуже підходящий для вас партнер. В цілому це все. Це всі ті практики, які робила я після завершення стосунків. І ще хочу сказати, що неприємно, але факт, який вам треба зрозуміти, що всі наші партнери, якими б вони хорошими або поганими не були, це наша відповідальність. І е, деякі люди не люблять це чути, тому що вони такі зразу: блін, я винна, я сама, я там погана, я обрала поганих і тому подібне. Але це не відчуття провини, це відчуття відповідальності. І різниця лише у тому, що коли ви несете відповідальність за свій вибір, ви маєте свободу. І якщо ви обирали якихось поганих, непідходящих партнерів, у вас є свобода, щоб проаналізувати, чому саме ви їх обрали, і зробити так, щоб ви таких людей більше не обирали, а обирали класних. І це не про відчуття провини, а про відчуття відповідальності за свій вибір і про свободу, тому що е, ви обирали поганих, але ви можете це змінити, ви можете це проаналізувати і зробити так, щоб наступні були класні. Ось і все. Я дуже вдячна кожному, хто дивився це відео. Я дуже вдячна за донати, які ви мені присилаєте і підтримуєте мене і мій контент. Це дуже-дуже для мене важливо. Комусь я можу подякувати, тому що ці люди писали мені. Хтось е- висилає донати і не пише мені, хто це, і я не можу подякувати особисто, тому я дякую тут. Я дуже-дуже вдячна кожному, хто дивиться мої відео, хто мене, хто мене підтримує, хто пише коментарі, ставить пальчики догори, підтримує мене донатами.
Ось, я вас всіх вже люблю, вас ще поки небагато, але у мене вже є якась невелика аудиторія, і, як я казала на початку, що якщо серія цих відео допоможе хоча б одній людині, то я вже буду вважати себе переможницею. Ось, і це для мене дуже-дуже важливо. Тому я вам дуже вдячна. На цьому каналі ще буде дуже багато цікавого та корисного контенту, тому залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал, обов'язково ставте пальчики угору. Ось, і пишіть коментарі. Все, всіх обійняла.